Вітаю, мої хороші! І сьогодні ДЕРУН-РОЛ. Забудьте все, що ви знали до цього про деруни. Сьогодні буде без тієї тони олії, до якої всі прискіпливо відносяться. І ще там буде моцарела всередині, яка буде витікати з нього. І це буде щось дивовижно прекрасне. Сиру, багато сиру! Так, все буде сьогодні. І всередину в тісто покладемо, і ще в начинку. Запасайтеся сиром, сьогодні і сметанковий вам знадобиться, і моцарела. І все це є у Новгород-Сіверського прекрасної якості. З натурального молочка і все, і більше нічого. <laughs> Тільки молоко і дуже-дуже смачний сир. Починаємо з того, що робимо ось таку цікаву конструкцію. Миску, сито і терку. І ваша рука як продовження терки. <laughs> Натираємо картоплю. Якщо у вас є раби на кухні або спеціальні девайси, діставайте. Тому що цей процес забирає трошечки часу. Пишіть в коментарях, кого ви використовуєте в таких випадках. А я от сама натираю. І за це попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, тому що тут багато всього цікавенького. І завжди гарний настрій. І якщо раптом ви подумали, що це все, це не все. Морква і ще цибуля. Як ви бачите, всю рідину я злила, ще трошечки вичавила, щоб там не було її взагалі, щоб вона така сухенька була, для того, щоб не додавати забагато борошна. Спочатку додаємо яйця. Додаємо сіль. Всю рідину потрібно вичавити для того, щоб не додавати сюди борошна. А замість борошна в нас буде сир. Сир. Це новгород-сіверський сир сметанковий. Я його додаю до цієї страви, по-перше, через смак, по-друге, він буде тримати форму, і по-третє, він класно дуже запечеться і дасть цю скориночку, ще додаткову картоплі. Це буде дуже класне поєднання, використовуйте цей лайфхак.
Тісто на деруни готово. Можемо вмикати вже духовочку, тому що ми будемо його зараз запікати. Вам потрібна ось така конструкція: решітка або противень. Зверху або пергамент, або ось такий силиконовий килимок. Викладаємо нашу суміш зверху і бачите, ніякої олії, тому що всередині є сир. Сир жирний, там п'ятдесят відсотків жиру. Тому ми можемо нічого не змащувати, ні пергамент, ні силіконовий коврик. І тепер розрівнюємо. двісті градусів, двадцять п'ять хвилин. Зустрінемося дуже швидко. А, і режим з конвекцією, будь ласка. А тепер прийшов час королеви цієї страви – моцарела Новгород-Сіверський. Купуйте саме її, вона дуже класно пасує до цього транік-ролу. Та-дам! Він готовий! Основа для нашого дерун-рола готова. Тепер беремо тоненько нарізану шинку і викладаємо її зверху. Також в центр викладаємо зелену цибульку, можна взяти будь-яку зелень, трошечку і кріп, і кінзу, і базилік, що знайдете. І ось так багатенько смачнющої моцарели від Новгород-Сіверський. Запам'ятовуйте цю торговельну марку. Моцарела прекрасно плавиться, за смаком відповідає всім своїм якостям найкращим. І дуже пасує до цієї страви. І закручуємо в рол. І ще на п'ять хвилин в духовку, щоб моцарела розплавилася.
І рум'яний, і хрусткий, і з моцарелкою витікаючою всередині. Іди сюди, покажу. Супер хрусткий і тягучий. Купа сиру, хрустка картопелька зверху. Ну що може бути смачніше? М-м. Як же ж це смачно! І забудьте все, що ви знали до цього про деруни. І як вам такий лайфхак, коли борошно можна замінити смачним сиром? Як мені, він дуже до вподоби. Білок – це набагато краще, ніж борошно. Я вас люблю і ціную за те, що ви ставите мені лаєчки, вподобаєчки і пишете коментарі. А сирні історії ще будуть продовжуватися разом з Новгород-Сіверський. Люблю вас! До нових зустрічей!